Якщо є тривога смерті, у вас щось було сталося в дитинстві, а залякували в дитинстві, буває таке, або дитина, наприклад, пережила е, смерть чиюсь батьків, або там бабуся, наприклад, е, сиділа з дитиною, да, батьки пішли працювати, і бабуся там померла. Да, і дитина от налякалася цього, і відповідно в дорослому віці може бути страх смерті. Або е, дуже сильний стрес був в дорослому віці, та, щось по типу, як військові на передовій отримують, е, у них потім іде страх смерті. І ось ця, оцей досвід, коли ваша підсвідомість пережила оцей досвід, програму, яка включає у вас смерть, її треба видалити. Не пам'ять, пам'ять не стреться. Тобто будете пам'ятати, що була подія кошмарна, воно вас чіпляти не буде. Просто ваша підсвідомість зробила висновки дещо невірні. І вона зробила, що потрібно боятися смерті. Тобто ти сиди вдома, не висовуйся, інакше буде, я пам'ятаю, як було. І тому